Привіт, мої хороші! Шию чоловічу куртку з матеріалу двостороння стьобана плащівка. Оформляю кишені. На перший погляд, це звичайна прорізна кишеня з листочкою, але я хочу з виворотньої сторони повністю закрити ось цю мішковину кишені. Чи вдасться в мене це чи ні, це буде експериментальна робота, як для мене. Розмітку для входу в кишені у вигляді листочки я вже зробила. Розміри сімнадцять на три з половиною беру. Ширина смужки в мене три і сім, три і вісім, хоча була заявлена чотири сантиметри виробником, точніше продавцем. Беру три з половиною, тобто я хочу потім зробити оцю ширину листочки на одну ширину фрагмента стьобаного. Розміри деталей листочок двадцять два на одинадцять з половиною. Короткі зрізи в мене припуски по два з половиною сантиметри і довгі зрізи по два сантиметри. Ось так буде виглядати листочка. Лінії розмітки прямокутника під листочку подовжую за межі кутів. Так потім буде зручніше настрочувати деталі. Деталь листочки настрочуємо на деталь пілочки. Зараз це в мене в роботі ліва пілочка, саме до нижньої розмітки. Верхня вважається, це вхід в кишеню, буде ось вона, а це нижня розмітка. Накладаю таким чином, що довгі припуски листочки заходять на розмітку рамки. Лицьовою стороною на лицьову. Чітко співставляємо розмітку рамки. Для цього ми і подовжували сторони, щоб було помітно. Чітко співставляємо і починаємо чітко від кутика. Обов'язково закріпка і поїхали донизу. І до протилежного кута. Так само тут співставляємо всі лінії розмітки, довгі і короткі, закріпка обов'язково. На внутрішній частині рамки роблю розмітку для розрізу повздовжню і виходимо трикутничками на кутики. Розрізаю повздовжню розмітку і розсікаємо лише на цей кутик, до якого вже пристрочена листочка. Чітко-чітко в кутик. Поки що лише в кутики до листочки.
Вивертаю на виворітну сторону. З тонкої плащівки підкроюю верхню деталь мішковини кишені, яка буде підшиватися зараз до деталі листочки. Ось такої вона форми. Вертикальний і горизонтальний зрізи співпадають, але ще з додатковим припуском в один сантиметр. Тобто на один сантиметр ця деталь виступає за основну деталь. Ось так я маю підшивати. Тут припуск два сантиметри, так само, як на деталі листочки. І ось так настрочую, сколюю булавками. Ось так я сколола, але строчку буду прокладати з ось цього боку по основній деталі. Близько до попередньої строчки. При цьому виступаючий припуск деталі листочки також настрочую на деталь кишені. Закріплюю і далі чітко попід попередню строчку. Є. Булавки знімаю. Ось так. Забула сказати, вгорі деталь верхньої мішковини перекриває, заходить сантиметрів на п'ять вище деталі листочки. Тепер розсікаю на два протилежних кутики. Це лицьова сторона, знову на виворітну. Деталь листочки можна заколоти в бік мішковини, щоб вона не заважала. Кололася. Для нижньої деталі мішковини з тонкої плащівки викрою ось такий відріз. На ширину деталі пілочки і по висоті таку саму, як і попередня деталь мішковинки. Теж з запасом по сантиметру. Сколюю деталі мішковини близько до входу в кишеню. Тепер відкидаю цей бік від бокового шва, чітко заганяю під ось цей припуск. Ну, це в мене експериментальна кишеня сьогодні, так я ще не робила. Припуск наколюю на плащівку, на деталь мішковини.
Наношу розміточку, де вони саме стикаються. Підхоплюю і на машинку. Можна було з виворотної сторони теж нанести розмітку рамки. Якщо вам так буде зручніше, то можете це зробити. Завожу під лапку машини і починаю чітко від кутика. Закріпка обов'язково і до протилежного боку. Закріпка. Знімаю всі булавки. Так, це виворітна сторона. Заходимо на лицьову, кутики загортаємо всередину. Дивимось приблизно, що в мене вийшло. Закріплюємо строчкою бокові трикутнички вздовж уявної лінії згину. Близько до неї, але чітко вже в кутик в кутик не потрібно, оскільки може затягти. В нижній частині з'єдную деталі мішковини. Ось де мішковинка пристрочувалася до припусків листочки. Оцю строчку подовжуємо до нижнього зрізу. І так само вгорі. Закріпки обов'язково. І тут в верхній частині так само з'єднуємо деталі мішковини між собою біля входу в кишеню. Ось такий вигляд має з виворітної сторони і з лицьової. Тепер по нижньому краю я мішковину трохи вкорочу. Вийду, наприклад, ось на серединку ось цього стьобаного фрагмента. Можна було б ось цю мішковину запустити, запакувати в нижній край, в шов нижнього краю. Але тоді буде навантаження саме на нижній край е, пілочок. Тому трохи піднімаю вище.
В цьому місці, де подвійна мішковина, я її сколюю, щоб вона нікуди не роз'їжджалася. Так, зайве зрізаю. Верхній зріз також вирівнюю. Трохи в мене там не співпало. І обидва цих зрізи, верхній і нижній, закриваю смужкою з тонкої плащівки. Такі смужки я заготовлюю шириною чотири з половиною сантиметри. Тонка плащівка добре піддається на розрив, тому я тільки розсікаю і розриваю. Смужку лицьовою стороною накладаю на виворітну сторону мішковини кишені. Виворітна сторона – це там, де проглядається ось припуски листочки. І настрочую, витримую припуск нуль цілих сім десятих до сантиметра. Розвертаю на лицьовий бік, огортаю смужкою припуск, зріз припуска і настрочую в край. Так само і нижню частину. Ось така в мене вийшла кишеня. Бокові зрізи поки що відкриті. Я їх буду вже запаковувати одночасно тут з боковим швом, а тут, коли буду вшивати блискавку. Можна прокласти строчку близько в край, щоб все вже було, трималося кубки. Ось таке оформлення прорізної кишені на чоловічій куртці в мене сьогодні. Продовжую збирати куртку. Відео по пошиву буде наступним після цього. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!